Повернулися не всі.
Мала, холодно тобі, холодно тобі.
Вони сказали, що інші. Їх зарізав якийсь божевільний. І уяви собі, з цим божевільним була маленька дівчинка.
Можливо, це і була вона. Він зараз нападе, нападе на неї, чи що?
Бачиш, усе це не просто так.
Я зрозуміла. Я ж сказала, що щось мені не сподобалось його так мові.
Спокійно. Ти не винна. Ти лише дитя. Джеймсе, опусти пістолет.
No way, David. I'm not gonna let her...
А де ліки?
Опусти пістолет.
А де ліки? Антибіотик. Бінти, і що там ще вони пообіцяли?
Тепер дай їй ліки.
Блін, ти він що, нормальний?
The others won't be happy about this.
Серйозно?
Це вже не твоя морока.